Доброї ночі.
Ага, на добраніч.
Та добраніч всім. Ну, добре. Спати будемо. Ах, вже день. Вставайте.
Дай поспати.
Ну та, ми хочемо спати. А вам до вашої хазяйки не треба? Та ми і так до неї не хочемо йти. Все, вставайте всі, нам треба вже їсти.
Асман, дай поспати.
Ну добре, я пішов по здобич. Ой. Ой.
Ну йди.
Лінцяї, навіть здобичі лінь спіймати. О, ось і здобич. Рика, я приніс їсти.
Я вже бачу, вони не хочуть вставати, нехай йдуть до свого дому. Ми не хочемо вже йти. Ми, ми будемо з вами їсти.
Так.
Це наша здобич.
Так, ви не маєте права їсти нашу здобич.
Май.
Пуфя, нам може треба вже йти?
Ну так, боже, у вас такі воти будні. То все квов. І що тут такого?
Так. Та, ви що, ніколи не їли м'яса?
Вот іменно. Ми, ми їмо м'ясо, тільки наші морди не такі виглядають.
От іменно.
Хазяїні сильні умниці.
Угу.
Все, ми поваримо, ми йдемо.
Ну все, ми з'їли.
Ага.
Ідіть вже, собаки. А давайте ми підемо на гору Амі.
Давайте. Ну, ну,
Ну, це дуже гарна ідея. Пішли. Чур я перший.
От і ви попалися.
Ха-ха-ха, ми насправді з вами не дружили. Ми хотіли вас здати в зоопарк.
Не треба було збіжати.
Що ви ж нас хотіли здати в зоопарк і ви ще й друзями називаєте?
Ви що? Друзями називаються.
Та, ви не друзі нам.
О, ні, вони зараз мене сожруть і вони мій макіяж спортили.
От і закінчився фільм «Нечесна дружба». Тут було багато, було багато емоцій. І Рику, і Асуна знайшли волонтери, і їх взяли в Африку. І Рика, і Асун знайшли свої прайдо, і вони були щасливі.